Банда піратів. Скарби пірата Моргана. Текст Жюльєтт Парашині-Дені та Олівера Дюпена. Розділ 5. Абордаж. Чорний дракон швидко наздоганяв корабель Маркуса. Марі з Віллі приготувались до атаки. Вони дістали гак, прикріплений до мотузки. Після того, як той надійно зачепився за борт Маркусового корабля, діти щосили стали тягти. Судно злодія почало наближатися, аж поки не торкнулося борта галеона. «Кр, на абордаж! На абордаж!» – закричав месьє Муді. Як він це зробив за часів великого Джона. Томас залишив капітанський місток і кинувся на допомогу Марії Віллі. Всі троє стрибнули на палубу Маркусового корабля. Марі підняла свою дерев'яну шаблю. «Ти програв, Маркусе, злодію! Віддавай нам скарби Моргана!» Хлопчик неохоче опустив свою шаблю, розуміючи, що трьох супротивників він не здолає. «Гаразд», – сказав він, – «забирайте». Томас підійшов до хлопця і простягнув руку, щоб забрати скриньку. І раптом очі Маркуса спалахнули. Він явно щось замислив, причому, як завжди, щось підступне. «Зрештою, – сказав він з усмішкою, – якщо мені не вдалося, то нехай і вам не дістанеться. Вам доведеться шукати його на дні». І хлопець кинувся до борта корабля, щоб пожбурити скриньку у воду. На щастя, месьє Муді був насторожі. Немов чекаючи підступу з боку злодія, він кинувся зверху на супротивника і вчепився йому у волосся. Хлопець змахнув рукою і втратив рівновагу і впустив скриньку. Віллі встиг підхопити її та відскочити подалі. У цей час папуга так само полетів геть від розлюченого злодюжки. «Браво, месьє Муді!» – вигукнула Марі. «Ти справді найхоробріший з усіх піратів!» Троє дітлахів повернулись в свій галеон. Маркус лише сумно глянув їм услід. За мить корабель юних піратів залишився далеко позаду судно чорного злодюжки. Вітер був стрімкий, і чорний дракон швидко мчав хвилями. Невдовзі діти вже були на бухті піратів. Вони вбігли до будинку Томаса і Марі, де на них чекав великий Джон. Дітлахи показали скриньку старому пірату, що був дуже схвильований. «Чи знаєте ви, – вигукнув він, – що пірати всього світу шукали ці скарби? Те, що в цій скриньці, має бути дуже цінним. Проблема в тому, що вона замкнена на ключ», – сказав Віллі, вставляючи скриньку на стіл. «Нам потрібні інструменти, щоб зламати замок», – додав Томас. Великий Джон заперечливо похитав головою і сказав: «Такому старому морському вовку, як я, не треба ламати скриньку, щоб відкрити її». Він дістав із кишені маленький складний ніж із тонким лезом, розкрив його, він уставив лезо в шпарину замка і покрутив. За мить в замку клацнуло. Ось і все, Вигукнув дідусь. Тепер подивимось, що тут сховав старий Морган. Після цього він підняв кришку і раптово знов закрив її, здивовано глипнувши на дітей. Я не вірю своїм очам, сказав він, сміючись. Діти приступились ближче і з цікавістю подивилися на скриньку. Покажи нам, покажи нам, закричали вони хором. Великий Джон розкрив перед юними піратами кришку скриньки, показавши її вміст. Усередині не було ані золотих монет, ані рубінів з алмазами. Діти побачили маленьку пляшку, в яку було втиснуто гарний дерев'яний корабль, а ще фігурку пірата, плюшевого ведмедика і декілька пожовклих аркушів із дитячими малюнками. Що це? Вражено вигукнув Томас. Це ж нічого не коштує. Навпаки, малий, із ніжністю додав Джон. Це все спогади Морганового дитинства, і вони дорожчі за всі скарби світу.